На виноградник цей і утверди його.
До Тимофія послання. Будь пильним у всьому. Свій біг закінчи.
І проповідували, проповідував, кажучи, йому явився Іоанн, який хрестив Духом Святим. Промовмо всі з усієї душі і з усього розуміння нашого промовмо. І слухай і помилуй. І молимось за Богом бережену країну нашу, владу і військо.
Господь помилував є.
До неба піднесімо серця.
Дякуємо Господові нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Доброго і пожиточного для душ наших, бездоганного, мирного і доброї відповіді.
Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї.
Ти зодягаєшся у світло, як у ризу, простираєш небеса, як шати її, не захитається вона повік віку. Безодня, як одежа, покриває, і поклав межу, якої не перейдуть вони, не повернуться, щоб покрити землю серце людини, і єлей намащує лице її.
І сказав Бог: нехай буде твердь посеред води, і нехай відділяє вона воду від води. І стало так, і сотворив Бог твердь, і відокремив воду, що під твердю, від води, що над твердю. І стало так, і назвав Бог твердь небом. І побачив Бог, що це добрий був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог: нехай збереться вода, що під небом, в одне місце, і нехай з'явиться суша.